Ця різниця в рахунку — це демонстрація різниці в майстерності, в класі, рівні Шахтаря та Оболоні?
Ви знаєте, для мене зараз кожне тренування, кожна гра — це інформація. Я пишаюся своїми гравцями, тому що ми хотіли бути дисциплінованими в цьому матчі, розуміли, що Шахтар — це чемпіон країни, команда, яка дуже швидко діє, дуже чудово грає, швидко грає, хороші швидкі переходи від оборони до атаки, особливо, да? І ми дисципліновано грали перший тайм, і я дуже вдячний хлопцям за перший тайм. Так, нам не вистачає агресії попереду, нам треба дуже багато над цим працювати, тому що і гра з Олександрією, і гра з Шахтарем показала те, що нам треба бути агресивнішими в атаці для того, щоб забивати м'ячі, перемагати. Треба швидко переходити з оборони в атаку, агресивно діяти, швидко діяти, тому є над чим працювати.
Швидкий перехід — це те, про що ви просили в першому таймі, якщо я не помиляюсь. Саме цей компонент і не вдався, так, сьогодні?
Так, нам і в першому таймі не вдалося, а в другому особисто, тому що Шахтар ще агресивніше діяв і дуже тяжко, коли ти помиляєшся, коли ти робиш такі помилки, але ще раз кажу, я пишаюся своєю командою, своїми гравцями, тому що я вірю в те, що та ситуація, в якої ми є, з тим відношенням, да, і в тренуванні, і в іграх, я думаю, ми обов'язково справимо цю ситуацію і будемо підійматися в турнірній таблиці. Дуже багато роботи і дуже над чим багато працювати треба.
Наступний матч проти Інгульця — це в виконанні вашої команди буде той футбол, який ви хочете прищепити своїй команді?
Да, ми будемо грати в той футбол, який треба на даний момент. Ми готуємось до кожного суперника, ми хочемо бути кращими, але не зовсім виходить те, що ти плануєш. Тому будемо готуватися, планувати вже наступний тиждень готуватися на Інгулець. Побачимо, яку стратегію ми виберемо, як ми будемо грати вже вже в тренувальному процесі будемо готуватися.
Ваші підопічні відзначають покращення настрою, атмосфери в роздягальні з вашим приходом. За рахунок чого вам вдалося цього досягти?
Ну, хлопцям видніше, але я хочу, щоб завжди була хороша атмосфера, тому що коли у тебе хороша атмосфера і роздягальні, і на тренуванні, це дуже важливо для колективу. І я вже казав у інтерв'ю, в коментарях, що дуже хороше бажання хлопців змінити ситуацію, і відношення, і позитив. Тому і зараз я вже казав, що я вірю в те, що ми обов'язково справимо ситуацію. Ми будемо ще кращими, я це обіцяю, і я бачу, що ми можемо бути кращими.
Дякую.